Так, всім привіт. Сьогодні у нас відео, хотів сказати, буде про кота, але кіт захотів тут сняться, полазить у нас. Я вирішив його показати. Так, друзі. <clears throat> Ось така ось кицька. Покажись, яка ти красива. Красива? Красива з голубими глазами. Так, а ми продовжимо. Трохи подивилися ми кота, да? Так, дивіться, друзі, сьогодні хотів би запропонувати вам ознайомитись, прийшов мені такий пакуночок з декількома монетами. Так, сьогодні хотів би вам би показати монету сто п'ятдесят років від дня народження Олександра Кошиця, рол обігових пам'ятних монет Державна служба України з надзвичайних ситуацій. І в кінці я потихеньку беру бони п'ятдесят гривень і, як завжди, будемо шукати цікавий номер. Надіюсь, мені повезе цього разу. Того разу майже почти попався номер. Розпечатаємо. Укрпочта. Ех, Укрпочта, Укрпочта. Так, дивимося сюди, цей пакетик сюди. Так, звісно, запечатаний в гарну таку бумажку. Розриваємо її. Так, і що ми тут маємо? Так, ну, звісно ж, чек. Тут було куплено три єдиниці, як можна назвати. Так. І давайте. Ось оця купюрка, що я говорив. Ну, ми її розглянемо в кінці, щоб було би цікавіше відео і повезе чи не повезе, цікаво з номером. Так, ролик я говорив. Трошки поправимо його. Положимо і Кошиця. Так, і давайте, <clears throat> значить, почнемо з такої монетки. сто п'ятдесят років від дня народження Олександра Кошиця у сувенірному пакуванні.
Бачите, так виглядає блістер, да, як кажуть. Ну, <clears throat> в народі, як один називає колекціонер, я дивлюсь його відео, з Чернігова пінжаки, цікаво так і називає. Ну, воно так і є, це піджаки так називаємо у колекціонерів нумізматичних. Так, і давайте подивимося, як ця монетка виглядає. Бачите, так виглядає ця сторона. Можна зупинити, почитати. Ми на цьому не будемо зосереджуватись. Ми давайте зосередимося, подивимося карбування. Ну і пишіть, як вам подобається карбування, що б, може, сюди додати треба було. Національний банк все-таки ці відео, я думаю, теж передивляється і може він врахує наші зауваження. Так, ну, давайте роздивимося, як вона виглядає, да? Звісно, хорошо, що Національний банк за допомогою монет, так сказати, вшановує пам'ять видатних українських таких людей. Так, рифлений. І ця сторона. Ну, як на мене, два гривня, бачите, номінал. Як на мене, ці монети, які, скажімо так, піджаки, да, чи з видатними якимись лічностями такими, мені здається, що потрібно їх робити трохи якби яскравіше, а то, як на мій погляд, наче на якомусь пам'ятнику, так сказати, виглядають. Мабуть, сюди добавлено, потрібно додати ще якогось там подрука, чи що-небудь такого, як сказати, сучасного, щоб, може, якісь часи були тут намальовані, щоб було поняття, що це... Ну, не знаю, це я так мої такі розсуждення, тому що якби, ну, сильно так, наче пам'ятник, як на мене. Хоча ця сторона, да, це, вона виглядає більш-менш. А от іменно де портрети, можна було б сюди щось додати. Даже сюди може трошки внести якийсь де герб України, да, якось, чи тут цифри якісь хоча б трохи цвітніше. Ну, можливо, вони будуть, звісно, дороже стоїть, але ж, ну, тоді зовсім другий буде вид. Ну, так виглядає ця монетка. Так, дивіться, давайте перейдемо до ціни. Значить, Національний банк її продавав сто п'ятдесят п'ять гривень, вона коштувала. Ну, там скільки? три до чотирьох доларів, да, переводиться. Такі характеристики її. Значить, вона, тираж її п'ятдесят тисяч штук викарбовано. Так, метал нейзильбер.
Так, дата введення в обіг дванадцяте нуль дев'яте двадцять п'ятого, гурт Рифлений. Так, скульптори Володимир Атамчук. Так, серія «Видатні особистості України». Художник Володимир Таран, Олександр Харук і Сергій Харук. Так, ну на цій монетці якби все, перейдемо, давайте далі до наступної. Так, дивіться, а далі у нас рол. Значить, що з цим ролом? Зараз ми подивимося. Так, роли зазвичай, я як говорив, не дуже я люблю їх колекціонувати, але так як вони виходять, я купляю, тому що це нові монети. І, звісно, дивіться, тут як цікаво, його е, знову ж запечатали, да? Чи запакували. З двох сторон е, немає тут. А... В общем, це монета десять гривень обикновених е, з тої сторони, а з цієї сторони тут вказано, чому вона присвячена. Цей рол присвячений Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Бачите, тут якби надзвичайник туше пожар. Так, рол двадцять п'ять штук. Ну, роли зазвичай всі йдуть по двадцять п'ять штук і номіналом двісті п'ятдесят гривень. Так, що тут по номерах? Є якісь цікаві номера? Не бачу. А, ось є вони. Так, дивіться, може колись коснеться цікавих номерів, то тут номер такий. Так, і по ролу тут особливо такого немає, що дивіться, так він виглядає, бачите. Тут головне одна сторона, що виглядає дуже цікаво, а друга сторона як обикновенні, ну, десять гривень. Це реверс так виглядає, бачите, тут пожарник. І тут реверс теж запакували так. Так, і цей рол, як завжди, випускається він там у мільйонних тиражах. Так, дата введення в обіг його сімнадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року. Художники Володимир Дем'яненко, дизайн Аліса Іванова. Скульптори Анатолій Дем'яненко. Так, номінал, я сказав, двісті п'ятдесят гривень у ролі. Так, і давайте далі перейдемо до цікавого. В погоні за цікавим номером.
Так, друзі, і кінцівка нашого відео, як я вам і говорив, цих е, бон е, випущено, я вже не пам'ятаю, триста тисяч. Зараз давайте освіжимо пам'ять. Так, тираж триста тисяч, ну двісті дев'яносто дев'ять пише, триста тисяч штук. Дата введення в обіг двадцять третє нуль другого двадцять четвертого. І на даний момент вони на сайті і досі не продані, їх двадцять дев'ять тисяч. Так що давайте, хто бажає придбати, ще є можливість придбати по хорошій ціні. Напомню, двісті сорок п'ять гривень Національний банк їх продає. Так, і художники Таран Володимир, Харук Олександр, Харук Сергій. Так, і відкриваємо. Ну і дивимося, звісно ж, саму банкноту і номер. Повезе чи не повезе. Так, це вже друга банкнота, за якою я ганяюся за номером. І перевертаємо, і дивимося номер. І що ми тут маємо? А маємо ми тут номер. Обикновений номер. Так, ну добре, будемо. Так, давайте тоді, раз я її відкрив, напомню, як вона виглядає. Будемо тоді далі шукати цікавий номер. Надіюся, повезе. Так, друзі, дякую всім за перегляд. Такий вийшов у нас огляд. <clears throat> Бажаю всім мирного неба, гарного дня. До зустрічі в наступних відео.